У цьому відео я хочу розповісти про те, як знання двох мов впливає на роботу нашого мозку. Гіпотеза про те, що білінгвізм позитивно позначається на когнітивних здібностях, вже давно популярна в науково-популярних колах. Численні дослідження показали, що люди, які володіють двома мовами, часто демонструють кращі показники працездатності порівняно з тими, хто знає лише одну мову. Також неодноразово стверджувалося, що вивчення другої мови може відстрочити настання вікових змін мозку і навіть захистити від недоумства. Однак в останні роки ситуація змінилася. Спроби повторити ранні дослідження дали несподівані результати-зв'язок між білінгвізмом і поліпшенням когнітивних функцій не підтвердилася. Це викликало бурхливі дискусії в науковому співтоваристві, особливо на сторінках журналу «Cortex». Одним з головних критиків теорії про переваги двомовності став Кеннет Паап, професор психології з Університету Сан-Франциско. Він стверджує, що позитивний вплив білінгвізму на мозок ще потрібно довести. Паап поставив під сумнів роботи канадських колег, які першими заговорили про користь двомовності. Давайте детальніше розглянемо ці дослідження. Еллен Біалісток, психолог з Йоркського університету в Торонто, провела масштабну роботу, що спростовує думку про шкоду білінгвізму для дитячого інтелекту. Пізніші дослідження показали, що діти, які володіють двома мовами, краще справляються з тестами на виконавчі функції. Виконавча функція включає три компоненти: придушення непотрібних реакцій, робочу пам'ять, здатність утримувати інформацію для вирішення поточних завдань, перемикання між завданнями. Вчені пояснюють перевагу білінгвів тим, що постійне перемикання між мовами тренує мозок. У 2004 році Біалісток порівнювала когнітивні здібності літніх білінгвів і монолінгвів. Результати були вражаючими: двомовність дійсно допомагала затримати вікове зниження когнітивних функцій. Подальші експерименти підтвердили, що білінгвізм може затримати початок деменції на 4-5 років. Більшість досліджень використовували тест Симона. Учасникам показували стрілки на екрані, якщо стрілка вказувала вправо, потрібно було натиснути праву кнопку, якщо вліво – ліву. Важливо було реагувати саме на напрямок стрілки, а не на її розташування на екрані. Цей тест вимірював швидкість реакції. Білінгви частіше задіють певні ділянки мозку, не дозволяючи двом мовам змішуватися. Це, на думку вчених, і дає когнітивні переваги. Роботи Біалісток надихнули багато подальших досліджень. Однак Паап та його колеги виявили серйозні недоліки в цих експериментах.
Головна проблема – лабораторні умови, які не враховували соціально-економічні та культурні відмінності учасників. Також залишалося відкритим питання про причинно-наслідковий зв'язок, чи то двомовність покращує когнітивні функції, чи то люди з хорошими когнітивними здібностями легше освоюють кілька мов. Паап проаналізував всі тести на виконавчі функції, проведені з 2011 року. Виявилося, що у 83% випадків різниці між білінгвами і монолінгвами не було виявлено. Біалісток парирувала, що негативні результати частіше виходили при тестуванні молоді, чиї когнітивні здібності і так на піку. За її словами, переваги білінгвізму найбільш помітні у дітей і літніх людей. Але і тут не все однозначно. Хоча деякі дослідження підтверджують, що у білінгвів хвороба Альцгеймера проявляється пізніше, інші експерименти цього не підтверджують. Психолог Анджела де Бруїн з Единбурзького університету порівнювала дві групи людей похилого віку за початковими ознаками деменції і з давно розвивається захворюванням. Істотних відмінностей між білінгвами і монолінгвами не виявилося. Цікаве дослідження провела Еві Вуманс з Гентського університету. Вона вивчала, як частота перемикання між мовами впливає на когнітивні функції. В експерименті брали участь професійні перекладачі і звичайні білінгви. Виявилося, що люди, які часто перемикаються між мовами в повсякденному житті, демонструють кращі виконавчі функції. Вуманс закликає до співпраці прихильників і противників теорії переваг білінгвізму, пропонуючи об'єднати зусилля для подальших досліджень. Підводячи підсумок, можна сказати, що більшість опублікованих робіт дійсно підтверджують переваги двомовності. Однак, як ми бачимо, ці результати легко піддаються сумніву. Однозначно стверджувати, що білінгви розумніші, не можна. Безумовно, знання другої мови дає багато практичних переваг від розширення кар'єрних можливостей до читання літератури в оригіналі. Але ось його прямий вплив на роботу мозку ще вимагає доказів.